Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Ми зараз збираємось на дачу. Майже всі речі я вже зібрала. Тільки думаю, от якби це... Ніка, нагадаєш мені, щоб цю взяли, гортензію. Добре? На дачі і посадимо. Це ж така квітка, що росте на цьому, на вулиці. Угу. Ось, і дивіться, що в цей раз беремо з собою. Ми їдемо, виходить, в три ходки. Спочатку, ну, перше їде Юра, зараз вам покажу із-за чого. А потім виїжджаємо я з мамою, з собаками. <laughs> І потім вже приїжджає до нас Нікуся зі своєю подружкою, тому що подружка зараз трошки зайнята. А чому їде Юра а, окремо від нас, зараз я вам покажу. Скрутили матраси. Це ті матраси, на яких раніше спали діти. У них такі були односпальні ліжка. А раніше вони взагалі були двохярусні, потім ми їх розібрали, вони спали окремо на цих матрасиках. І потім ліжка ми продали, нарешті. І матраси залишили, не продавали, тому як планували їх завести на дачу. А там є в нас на дачі, ви бачили, два дивана, а на другому поверсі в нас двоспальний матрас, просто на підлогу покладений. І цей, як буде розкладушка на українській, я не знаю. І дуже незручно на ній спати. Зазвичай мама там спить, коли гості приїжджають, і не, незручно спати. Тому веземо ці два матраси. І додаткові в нас будуть спальні місця. Тако їх скрутили, і Юра поїде одною машиною, завезе ці матраси, а ми вже з другими речами поїдемо окремо від Юри. Тільки ти не забудь речі взяти, лінзи, добре?
Лінзи точно.
Окуляри, купальник я тобі взяла. Ну, здається, все взяла, не знаю.
Я акулу можу?
Що?
Акулу.
Акулу? Ну, візьмеш з собою акулу? Ти знаєш, де вона лежить?
В шкафу.
Там, в Артура кімнаті. Так що такі в нас справи. Вже давно хотіли поїхати на дачу, але з цим моїм святом, день народження, яке тривало е, тиждень, <laughs> ой, то знайшли м, час поїхати. До речі, ще в нас всього в, сьогодні в нашого друга день народження. І він е, планує м, святкувати на вихідні, так як е, на роботі, але не знаю, буде святкувати чи не буде. Це вже він нам потім вже скаже. Сьогодні їдемо на річку і хочемо ще встигнути піти о, на дачу і всти-, хочемо встигнути піти на річку. Ще хочу приготувати сьогодні одну вкусняшку, чи сьогодні, чи завтра, але інгредієнти я вже а, всі взяла. Так що ось такі справи, кому подобаються дачні влоги, залишайтесь зі мною. В цьому відео буде дача.
Ми вже приїхали на дачу і зразу пішли на річку. Тому що приїхали, ну, вже трошки пізно. Скільки ми приїхали на дачу? Доїхали? Три? Більше трошки, може.
Три.
У тебе на щеки цей мурах. Прийшли на річку, але дівчат ще чекаємо. Ну, дітей, Нікусю з її подружкою. Покупалися вже один разочок. Водичка, до, до речі, тепла. Ну, а чого її бути не теплою, тому що, да, яка жара стояла.
Ну, дощі нічого. Зато впала наскільки вода.
Да. Да, трошки впала. Ну, видно, що цей спустили на цьому.
Угу.
Для чогось, не, не зрозуміло. І ото лежимо з мамою, кайфуємо. Да?
Мама Жирусик.
Ні. Ось, і чекаємо, дівчата на таксі мають зразу приїхати до нас на річку. Кайфуємо, зараз вам познімаємо, але трошки вже люди порозход... порозходились, трошки більше було. Не дивлячись навіть на те, що ну, будні дні, да.
Будні.
Так, купаються, водичка тепленька, гарненька, тучки трошки прикрили сонечко, але нічого, хорошо. Не дуже так спекотно, спекотно було, коли їхали в таксі. Дивіться, які гарні тучки. Я сподіваюся, ці всі хлопці не за ними.
Це всі з вами? Це всі з вами?
Друзі, ми вже прийшли, прийшли з річки. І зараз я поприбираю в цьому, в бесідці. І там трошки посуду помию і будемо готувати їсти. Мама поливає огірочки. Ось, і будемо займатися вже мангалом. Дівчата вже грають в волейбол. Пішли, пішли. Так, а я пішла розвішу ці білизну з пляжу. Так, сюди я почеплю цей пледик, на якому ми сидимо.
Так, посуду я вже помила і зараз буду готувати песто. Вчора купили е, кедровий горіх, сто грам, бляха, двісті п'ятдесят гривень. А потім пармезан, часник, оливкова олія і базилік. І зараз це все буду блендерити. І в баночку десь перекладемо. Будемо викладати, ну, можна з помідором їсти, чи з сиром фета, за який я вам вчора казала. Теж, до речі, його сьогодні знайшла в магазині. Взяла три пачки на всякий випадок.
Угу.
Дуже вкусно.
Мама.
Покажи огірки.
Да, мама назбирала урожай, дивіться. Огірочки. Два тазічки. Кому треба, пишіть в лічку. Продам недорого. <laughs>
Віддам велике безплатно.
Ось і готуємо потрошки вечерю. Вже картоплю начистили.
Тиждень, тиждень не збирала.
Да. Юра мангальчик розпалив. Будемо сьогодні смажити крильця курячі.
Да.
Це для себе гарний штатив знайшла. <laughs>
Я завжди так ставлю, щоб воно мені говорило щось.
А то тобі говорю, а мені ще треба, щоб було видно.
Угу.
Так, роблю це песто.
На, я тобі вже все помила.
Дякую. Можна із цими е, стіблями. В них же ж весь е, сок, сік в зелені. Навіть коли раніше, наприклад, руколу, цю кінзу їли і ці ніжки відривали, але ж там самий сік в тих ніжках.
А візьміть, візьміть крильця.
Так то листя воно більш сухе. Взагалі по рецепту я дивилася, що як робити, але не буду по рецепту, буду доводити до смаку. Це в подружки, я не пам'ятаю, казала вам чи ні, в подружки були в гостях. І вона каже: Іруся, спробуй песто, каже, сама робила. Дуже смачно. Песто в неї спробувала, думаю, треба собі зробити. А потім цей сир фета теж в неї спробувала. І ще, до речі, треба в неї буде, Юра, спитати оцей рецепт соусу, да? Червоного, да, до шашлику.
В рулі? Угу.
Чи можна в інтернеті подивитися, але ну, дуже в неї було смачно.
Mm.
Так, цей скинула вже базилік в стаканчик, потім подріблюю е, часник, тако на глаз.
Обережно.
Все буду закидати
На око, а не на глаз.
в цю чашу і буду перебивати. І ось така в нас олійка. І є такі рецепти, що кедровий горіх обсмажують, а можна і не обсмажувати. Закидуємо туди. Він такий жирненький, смачненький. І пармезанчик. Бо думаю, що ж я забула, треба потерти на терці. Але це не пармезан, а якийсь інший сир, якийсь він називається, але дуже схожий на пармезан. Брала в А Т Б. Теж дуже м, смачненький і пахне пармезанчиком.
Угу. Копія.
Смакота.
десять рук чи що?
Я ще забула сік лимона додати, Юра нагадав. А ну, забери трошки.
Зараз в мене почне горіти курка, я не зможу, Іра, тобі тут оце тримати.
А йолки-палки.
Поклади десь оце.
Де? Видушуємо сік лимона.
Половину.
Да. До речі, песто можна ще робити, я дивилася, з руколою, з іншої зелені якоїсь. Не тільки з базиліку.
Ну, для разнобезобразия можна буде спробувати ще другий варіант з руколою.
Да. Так, песто зробили. До речі, дуже смачна штучка виходить. Зараз перекладемо її в баночку.
Натурпродукт.
Так. Натюрелі.
Без консервантів.
Тако. Так, і можна... Раніше ми купляли песто такий зелений із в'ялених томатів, пам'ятаєте? Цей, в макарони додавали.
Да.
Так.
Пасту. Паста з песто.
Так.
М-м.
Тепер буде песто з песто.
Песто буде з томатами в нас сьогодні із цим.
Фетою.
Але там написано фіта. Зараз.
Фіта втора.
Да. А виготовляє її цю фету Черкаська область, да?
Так.
Я прочитала.
На правах реклами.
Можна робити закруточки з песто. <laughs> І продавати.
Можна робити і цей.
Mm.
Зверху наливати більше масла,
Угу.
воно буде довше стояти.
Краще трьохлітровими баночками.
Да.
Вони будуть довше стояти.
Так, і картошку треба посолити.